Дорогі браття та сестри, я вас сердечно вітаю зі святом Богоявлення. В ці дні ми з вами згадуємо, як Господь наш Ісус Христос прийшов на Йордан до Іоанна Предтечі та хрестився від нього у знаменування нашого спасіння. В центральних богослужбових піснеспівах ми так і говоримо: і нашого заради спасіння. Тому і цей день, і це свято має безпосереднє відношення до кожного із нас. Ми входимо в Церкву Христову, стаємо її рідними дітьми через хрещення. Коли погружає нас священник у воду, і коли благодать Божа Духом Святим сходить на нас для того, щоб очистити нас від гріхів, які заважають нам увійти в Царство Боже. Що означає прийняти дар благодаті Божої? Це означає зробити зусилля. Кожного разу, коли ми відчуваємо в серці бажання згрішити, але примушуємо себе рухатись в сторону світла і добра. Кожного разу, коли ми примушуємо себе відмовитись від зла і стати на сторону правди. Кожного разу, коли ми забуваємо про себе та простягаємо руки, щоб допомогти ближньому, ми простягаємо руки до Бога. І тоді благодать Його, всі ті дари, які Він має з надлишком і хотів би, щоб мали і ми, ми зможемо прийняти від Нього. Я бажаю всім вам в святі дні перебувати в духовній радості та вміти своє серце направляти на благо, щоб думки наші були чистими, щоб діяння наші були достойними Божої слави, і щоб наше серце могло прийняти благодать, яку дарує нам Господь ці світлі дні. Святом світла називали в давнину цей день. Саме через своє нетварне світло дає нам Господь бути причасними до вічної благості і любові Божественної. І в ці дні, очищаючи свою душу і тіло через прийняття святої води, тим самим ми не тільки свідчимо і підтверджуємо, що Бог явився на землі в плоті заради нашого спасіння, але також наповнені надії на очищення наших сердець, і що ми йдемо прямою дорогою Царство Небесне. Всіх вас вітаю зі святом!